Знову чорні камені Гінгеми. Сигнали в Ранавір про справність радарів надходили двічі на добу. І коли одного разу вони не були прийняті, командир ескадрильї Монсо вирушив з'ясовувати, в чому справа. Він виявив одну установку повністю розгромленою. Від радара залишилася купа понівечених деталей, а гармата взагалі щезла. На схилі гори пілот знайшов дві орлині пір'їни, розміри яких жахнули його. Кожне було не менше зросту людини. Стало ясно, тут не обійшлося без участі птахів. Ще раніше, коли тільки розчищали майданчики для радарів, рамерійські пілоти, літаючи над горами, не раз бачили гігантських орлів, та розгледіти їх зблизька не вдавалося. Як тільки вертоліт наближався до дивовижних птахів, ті з блискавичною швидкістю віддалялися геть. Кауруку пощастило більше. Йому вдалося підлетіти найближче, але й він зазнав невдачі. Правда, він ще не раз повертався, ширяв на своєму вертольоті над Орлиною долиною, бачив, як птахи шугали вгору до гніздовищ і спостерігав здаля за полюванням на турів і гірських козлів. Доповідь Монсо справила гнітюче враження на менвітів. Система захисту кордону виявилась зовсім не такою надійною, як запевняли її творці. Одержувати неприємні вісті аж ніяк не входило до планів Баану. «Я обурений вашою легковажністю», – гримів генерал, розпікаючи і пілотів, і інженерів. «Сьогодні з ладу вийшла одна установка. Де гарантія, що завтра не вийде друга, третя?» – кричав він. Пілоти та інженери мовчали. Голос подав зоряний штурман Каурук. Він зосереджено роздумував над чимось. «Справа в тому, – сказав штурман, – що у горах живуть незвичайні орли». «Ну і що?» – не зрозумів Баану. «А те, що вони полюють там, де наші радари. Гармати будуть стріляти по таких велетенських птахах». «Яке нам діло до цього?» – пробурчав генерал. «Гармати будуть стріляти, а орли їх скидатимуть», – проказав Каурук. Поранений гігант орел, ймовірно, мав вражаючу силу. «Мабуть, ви маєте рацію», – неохоче погодився зі штурманом Баану. «Але де вихід?» «Вихід лише один», – заявив Каурук. «Винести систему за межі Гудвінії».
Під час розвідувальних польотів ми бачили, країна оточена ланцюгом великих чорних каменів. Вони розташовані на однаковій відстані один від одного. Навіщо поставлені ці камені, можна тільки здогадуватись. Не виключено, що це дорожні знаки, або, швидше за все, алтарі, на яких древні беліорці приносили жертви богам. Каурук мав на увазі камені гінгеми, але що вони магічні, прибульці з далекої планети знати не могли. Зла чарівниця розставила їх у пустелі кілька століть тому, щоб перегородити дорогу до чарівної країни будь-кому з великого світу. Вільно проходили, пролітали і проїжджали тільки жителі чарівної країни. Правда, чаклунка не передбачила вертольотів, які без перешкод пролітали над кам'яною перепоною. Ось на цих громадях я й пропоную встановити наші радари, запропонував штурман. Його пропозицію розцінили як розумну. На тому і дійшли згоди. Прибульці негайно взялися за роботу. Відповідальним за це завдання генерал призначив Монсо. Полетіло стільки вертольотів, скільки було гармат, плюс ще одна машина для командира ескадрильї. Він повинен керувати і легко переміщуватись від однієї точки до іншої. Арзаків не брали з собою. В кожному вертольоті сиділо по два менвіти – пілот та інженер. Гармати наперед розподілили, мінвіти знали, хто яку переносить. І вертольоти, наче бджоли з вулика, вилетіли кожний до своєї точки. Сонце піднімалося вище. Рум'янець ніби змивався з його обличчя, переходячи на хмари, а саме світило блідло. Під його променями туман танув. Лише де-не-де у долинках стелилися його білясті клуби. Ось і гармати. Роса виблискувала на їхніх дулах. Радари не рухалися, не тремтіли, але ніби напружувались, нагадуючи крилатих коней, готових будь-якої хвилини загарцювати. Здавалося, сонце своїми променями ось-ось розбудить їх. Але вони не спали і не збиралися прокидатися. Їх просто вимкнули. Вертольоти зависли над установками. Інженери спустилися мотузяними драбинами і міцними вузлами прив'язали троси до скоб радарів. Залишалося обережно підняти і переправити їх на чорні камені. З каменів гінгеми вибрали найвищі і найзручніші.
Лопаті вертольотів легко й безшумно розсікали повітря. Операція по перенесенню обіцяла бути успішною. Відповідальний Монсо не витерпів. На секунду залетів до Ранавіра доповісти генералові, що завдання виконується в доброму спортивному темпі. Йому хотілося порадувати Баану. Генерал якраз закінчував ранкову зарядку. Боксуючи з невидимкою, він у захваті стрибав по полю. Можливо, так мав виглядати його черговий бій зі страховиськом, ще не описаний у завоюванні Беліори. Командир ескадрильї обмінявся з генералом вітанням, змалював обстановку в найвеселіших барвах і, заохочений Баану, знову полетів керувати ходом робіт. Облітаючи на великій висоті чорні камені, Монсо побачив, що всі гармати давно на місцях. Тепер вертольоти, які висіли над каменями, піднімуть троси, інженери залізуть по трапах і всі прибудуть у табір. А там зустріч і поздоровлення. Прекрасно, добре, мало не співав про себе Монсо. Так, командирові ескадрильї і його пілотам нині випаде сидіти на чолі святкового столу, як у давні часи на Рамерії, коли траплялися удачі. А прислужувати їм буде Ільсор. Такий подарунок обіцяв Баану. Монсо зібрався замовити святкове меню, навіть розвернув машину в напрямку табору. Але тут його рація заговорила на всі голоси. Це пілоти, помітивши свого керівника у хмарах, наперебій кликали до себе. Ці камені, як магніти, скаржилися вони. Придивившись, Монсо сторопів. Відбувалося щось незбагненне. Одні вертольоти стрибали через камені, інші, немов очманіли, кружляли по колу. Часом, наче втомившись, деякі машини поводились нормально, тобто висіли, наче повітряні кульки над каменем. Зате менвіти, їхні пасажири, були, мов циркачі. Спочатку їх підкидало повище, мало не на дах вертольота. Потім стрибком вони поверталися в кабіну. Звідти їх знову витягувало. І знову те саме. Все повторювалося, поки вони не вибивалися з сил. Частина вертольотів висіла порожніми. Інженер на пару з пілотом одночасно, як акробати, переверталися з трапа. Побачивши таке, Монсо вкрай збентежився і ніяк не міг оговтатись. Минуло немало часу, поки він заспокоївся і вирішив розібратися в поведінці машин і екіпажів. Командир ескадрильї дав собі слово як слід покарати винуватих. Він почав спускатися до вертольота, де пілот з інженером відпочивали після відчайдушних стрибків через камінь.
Монсо, мій полковнику, долинув до нього голос пілота, послухай. Мій напарник закріпив на чорному камені установку і поліз назад у вертоліт. Але не встиг він подолати і половини трапа, як гримнувся униз. Я вирішив допомогти йому, почав утягувати інженера разом з трапом. Та ледь витяг половину, як мій напарник розтис руку і гепнувся на камінь. Далі було так. Пілот посадив вертоліт поряд з каменем, забрав інженера до кабіни. Потім потяг штурвал на себе, вертоліт піднявся. Однак ледь він злетів над чорною скелею, як пілот знесилів і випустив штурвал. Описавши дугу, його машина перестрибнула камінь, приземлившись з іншого боку. Монсо посміявся над пілотом, та все ж кинув йому кінець троса, щоб узяти вередливого вертольота на буксир. Зв'язані тросом обидві машини без перепон піднялися в повітря. Потім Монсо відчув різкий поштовх. Трос натягнувся. Другий вертоліт каменем повис на ньому. Мабуть, пілот знову відпустив штурвал. Монсо натис до краю педаль швидкості. Гвинт завертівся з такою шаленою силою, що сам вертоліт став обертатися в протилежний бік. Усе-таки вони відірвалися від невідомого тяжіння, набрали висоту, але нещасний пілот ніяк не міг оговтатись. Монсо, підтягуючи до себе другу машину тросом, зумів посадити обидва вертольоти далеко від каменя. Він витяг пілота інженера з кабіни, плескав їх по щоках. Нарешті привів невдах до пам'яті. «Монсо, мій полковнику, – сказав пілот, розплющуючи очі, – послухай, з того моменту, як я відпустив штурвал, я і мій напарник, ми обидва нічого не пам'ятаємо. Тільки одне – нас силою вдавило в крісло, більше нічого». Подібним чином, прив'язавши вертоліт до вертольоту, Монсо визволив усіх менвітів. Не залишати ж їх біля чорних каменів назавжди. Коли Баану доповіли про те, що сталося, він подумав, що серед пілотів почалася земна епідемія, і наказав усіх покласти в ізолятор. Але, відпочивши від стрибків і переляку, пілоти не виявляли більше ознак захворювання.
За поспіхом, рятуючи пілотів, Монсо забув підключити джерела живлення до радарів і гармат. Ніхто з пілотів, які побували біля чорних каменів, повертатися до небезпечного місця не захотів. Серед інших пілотів добровольців теж не знайшлося. Не признаючись собі, боявся летіти і Монсо. Небезпечно було застрягати і стирчати самому у пустелі серед каменів. Найточнішого виконавця наказів генерала пілоти недолюблювали, і він не вірив, що хоч один з них примчить його виручати. Не Баану ж справді рятуватиме. Генерал роздумував, як далі бути з установками, а тим часом система радарів не діяла.